Все, ми виїжджаємо вже. Молдаванин приніс нам паспорти, і ми вже виїжджаємо. Дуже швидко брали, що техпа... е, декларування. Що ви будете декларувати? Я кажу, машину не, ні, не потрібно, все. Тільки оце зараз питання, де нам купити цю карту. Нам сказали, що отут десь ми повинні її купити, а там за, за, зараз буде поле, там нічого вже не буде. Що Санька не спросив? Я спросила, зараз ми спросимо. Далі там все, поїхав і на поле. Ось цього хлопчика треба спросити, де нам купити? Можливо, тут не, не потрібно на цьому. Це саме головне. Тому що штрафи бешені, просто бешені. Все, виїхали. Слава Богу, ми на території вже Молдови. Нічого не змінилося. Природа така сама. Швиденько, ну знову таки вже паспорти, знову перевіряють машину, знову відчинять багажник. Знову. Ну, все, виїхали. Слава Богу, зараз ми на заправку, на будь-яку заїжджаємо і купляємо цю віньєтку і їдемо по, по дорозі, платимо гроші. Бачите, які у них тут парники. Так що взагалі ми в чотирнадцять тридцять ми стали в оту чергу. Зараз у нас скільки? дев'ятнадцять з чим-то. От, паланга, бачите? Паланга. От рахуйте. Чотири години ми потратили на таможню. Багато. Автобусом за чотири години ви будете вже з Одеси сядете і будете в аеропорту чотири години. Так що краще, якщо брати, то скоріше їхати автобусом. Так що все, я думаю, що вам ця е, інформація буде корисною. Зараз я ще не закінчу, купимо ми цей, цю вінетку, я вам покажу, як вона виглядає. І що, і як там, бо я сама не знаю. Я вам скажу, що чистенько все так кругом, знаєте, якось по-хазяйськи зроблено. Ну, вечері, якщо буде можливість показати вдень, я покажу. Дивіться, садки, це якісь яблуні чи щось таке, виноградник у кожному дворі. Дорога гарна, розмітка кругом є. Будиночки такі, не там не по п'ять поверхів, не по десять, як у нас, знаєте, будують. Частний, приватний такий сектор, але чистенько все. У них, як на Західній Україні, модна дуже оця шуба такого сірого кольору, що раніше на Західній так було зроблено. Ми їдемо, тут уже ж інтернет нас не бере, чомусь навіть і через роумінг не бере. Ну нічого, я кажу, якщо зателефонувати, то станемо десь. Я попрошу в когось телефон, тому що в нас квартира чекає тут, нам потрібно зв'язатися із господинею. Так що я вам покажу, якщо буде так от видно. Вон, дивіться, як гарно там, яке там небо гарне. Ой, прямо неначе там якась лава розлита.
Багряна, багряна. А то небо. Дуже гарно. Так само поля, але ви бачите, там садки, садки і виноград. Виноград, виноград. Так що вечірній Палангу ми проїхали. Це таке селище П Г Т, чи як воно називається. І чимчикуємо до Кишиньова.
Sunt mai mult decât simple acte.
Так, тут уже молдавською розмовляють.
De fapt, este sau sunt atitudini.
І зараз п- проїжджали такі садки гарні, вишня чи слива, не знаю, такі вони все, неначе снігом засипано.
Atitudini de dependență față de Dumnezeu.
Ось дивіться, теж садки гарні.
Când ai strigat, te-am chemat.
Це абрикоса, мабуть.
Următoarea cântare semnată de David Stănuș.
А це ось, не знаю, чи виноград такий, чи яблука.
Vom difuza și melodia semnată de Alexandru Groza.
Садки, садки, садки.
Iisus binecuvântează pe copii. Vă reamintesc, la ora nouăsprezece și patruzeci.
І сонце гарно сідає. Там за садком такі великі-великі вітряки стоять. Он, бачите, прямо як крила літаків. Вам видно чи ні? Отут дуже швидко Санька їде, та ще й дерева. Он вони, он вони, он вони, он вони. Зараз їх видно. Два стоїть. Ну вони чомусь не дмухають. Вітру немає. Ось уже наступні, дивіться, крутяться. Вітряки. Зверху там ще щось і мигає. Мені так хочеться, щоб ви їх побачили. Я їх гарно бачу. Вон там крутять, крутять. Давайте я вам розкажу за цю віньєтку. Значить, перша заправка, ми зайшли. Ні, ідіть, там он є. Тут е, автобус зупиняється, я знаю, це кафе. <laughs> І знову зайшла, там люди кажуть, а ви Алла? Да, Алла, я говорю, добре, мені дуже приємно. І, значить, так, стоїть цей же ж термінал і тільки їхніми грошми. Ні обмінника, нічого немає. Значить, треба вводити пас, паспортні дані, номер машини, ну, фамилия, ім'я, отчество, все ж це на англійському язикі. Хорошо, що у нас Маша, вона у нас <laughs> преподає англійський язик, то вона все напечатала, і тут же хлопець, не знаю, це бізнес чи не бізнес, тому що я казала, боже, у нас нема грошей, де нам діватися, куди що, ви нам не поміняли. Коротше, на гривні, на гривні. За дві ці віньєтки обійшлося е, триста, коротше, по сто сімдесят вісім гривень на сім днів. А я кажу, так підождіть. Ну все. Ми приїдемо, ми з- відразу ставимо на стоянку, і ми не будемо їздити по дорогам. Вони кажуть, ні, у нас мінімальна це сім днів. От ми за сім днів заплатили, і в нас така справа, що ми приліт- прилітаємо вночі, якраз сім днів закінчується. Не знаю, що ми будемо розповідати, що ми будемо казати, але щось придумаємо. Так що віньєтку ми купили, Е, Воно і проблеми немає, але потрібно гроші і гарний зір, щоб все це запомнити, у ті всі в терміналі дані цифри. Так що все, ми вже їдемо. Ми за дорогу заплатили. Дивіться, що нам подобається, ну тут мало, а там от ззаді було е, розділя, розділяє оця полоса, і вона вся, то що по бордюру світиться, вам погано видно. І от дивіться, мигає. Бачите, як гарно. Тобто, ну, тут уже навіть неуважний водій бачить, що тут крутий такий поворот, і все це розділяється такими катафодіками. Слава Богу, ну, ми приїхали в аеропорт, ми вже в Кишиньові в самому городі, саме місто. Але ви розумієте, що вночі тут нічого не видно. Як вдень будемо, вам покажу. І знаєте, що мені подобається? Пісні ось у нас тут включене це ж радіо, тільки на молдавському. Всі назви вулиць тільки на молдавському. Ніде жодної надпису, жодного на російській мові я не бачила. Я спеціально так дивлюся, жодного. Так, люди розмовляють деякі на російській мові, але молодь вже розмовляє. Ми там стояли, то молодь стоїть біля магазину, там, не знаю, пиво п'є чи що п'ють, розмовляють молдавською. Це правильно. Хоча Молдова була, вона в складі п'ятнадцяти республік була. І бачите, як люди цінують свою мову, цінують свою культуру, так і ми повинні. Так, надписи на англійській, а якщо, да, з України, он ен ен одинадцять одинадцять, номера круті, круті, ну це не проста людина. ен ен, я не знаю навіть, чи є це ен ен. Зараз нічого не зрозуміло за номери.
Не покажеш.
Подивіться, подивіться, яка грязина стала дощом. Все забризкало, Саша мив машину. Зараз ми на квартиру, люди нас чекають. Хлопці на стоянку машину відгонять. Що це?
Давай, давай, Санек, поехали, поехали.
Що це він так крутанув, той дядько?
Он вже зелений.
Так що от такі справи. Важко, дуже важко. Яка, знаєте, їхати то десять годин вони пишуть в дорозі кругом десять годин, але таможня чотири години і така таможня, що, знаєте, на таможні ми постояли, там дринь, проїхали, чекаємо, дринь, а тут пир-пир, пир-пир, ну ви бачили, пир-пир-пир-пир-пир-пир.
Колей.
Так що ми оце вже доїжджаємо, заморені, зараз перенесемо свої чумойдани.
І будемо відпочивати. Ну что, мы уже приехали сюда на место, слава богу. Наши пошли машину ставить, і е, дівчата пішли в магазин, щоб щось купити нам їсти. Е, телевізор. То я хочу ж по- заварити. Э, Хороша така, скажите мне, пожалуйста, э, кровать здоровая, прихожка, вообще к- квартира хорошая, хорошая, прямо и шкафы, и машинка стиральная, и та ну все, що, і пылесосы, і одеяли, і туалет з ванной, все чистенько, все красивенько. Просто, якщо кому треба буде, питайте, я дам, дам телефончик. Це не ми гроші платимо за це. Дивіться, як кухня гарно зроблена. Все кругом так чистенько, то ми чай поставили, поки прийдуть. Мікроволновка, чайник, кастрюлі, газ, все є. Холодильник є. Тобто можна приїжджати сюди і знаходитися тут багато часу. Гарна така квартирка, світленька така. І, і ось цю, ось цю, і ще тут коридор, і ще от одна спальня, подружка моя. <laughs> Е, Вообще на чотири чоловіка рассчитано, но вони підставили диванчик один. І ну, так вийде, що Аліса буде тут, а ми там, а тут буде Маша. Воно хоч м'якеньке, ну, а ну ля.
А бабушка с дедушкой куда?
<laughs> Вместе с тобой. А ну ляж, нормально?
Ого!
Мягеньке. Хороший?
Ну, очень провалится.
Хороший. Хороший. А тут балкон есть?
Да, так я ж Я выходила, он, во-первых, там тепло, а во-вторых.
О, так летом можно на балконе просто. О, дивіться. Угу. Ну, только единственное, что тут пахнет накуренным, да? Да.
Мгм.
Тут курят, видно, кто приезжает, тут куры. Вот сушить, вешать. Рядом,
Грязный обогреватель тоже есть.
да, я закрою пока, но обогреватель, если захотите, то, то пожалуйста.
А вот этот, он твердый.
Но мне нравится, что светлые такие тона. Вот все в таком светлом, светлом тоне, красиво. Так что вот такие делишки. Приїхали ми вже на цю. І самое главное, ребят, первый этаж. Не надо... су- А чому воно не балакає? Чи то ти просто на, на, на ту поста?
А я что, ничего не
Що первый этаж. Не надо тащиться. Хотите стирать, будь ласка, стирайте, машинка стиральна, все є. Так що, скільки, скільки коштує? Ну, це за одну ночь ми договорились за сорок пять долларов. Це дешевле, чем мы вот были с Ларисой, когда мы отдыхали. Там вообще просто-напросто э, га- гостиница, ну там пятьдесят долларов, и там даже балакать не хочет. Ни кухни, ничего нема, просто номерок. А тут, пожалуйста, тебе, что ты хочешь. Так что, если что, обращайтесь. А я продукты собрала свои, вона же пооставалася. И сумку пришлось взять, эту, что я несла туда до машины. Сейчас забыла с телефона зарядку. Короче, все как всегда. Так, я сейчас хочу попробовать. Я первый раз увидела.
Хочу попробовать отакий ось, дивіться, сахар на карамелі. Доктора фірма. І зараз попробуємо. Ми швидко накрили стол. На стол. Дивіться, який столяка.
Прихожу, показую.
Ви бачите, що робиться?
А он
Глянь, яка вкуснятина. Ви бачите, яка вкуснятина? Так наш же холодильник ще забитий продуктами, і шпроти, і все.
я ему показую мені два в одну посуду.
Да, і ще ми кофе п'ємо прямо сразу.
Нам нельзя. Наливаю, слива. Я раз сливаю в это самое.
І дівчонки прийшли з магазину і кажуть, що в них дешевше продукти набагато, чим у мене.
Нельзя, нельзя, нельзя. Кажу, тебе нельзя налить. А мне уже можно сливать.
Ну, ми просто взяли мівіну, щоб перше було.
<laughs> Типа нам за это, это самое.
А на завтра там і яйця, і шмайця, коротше, все у нас.
Кажу, ты налил в два, все.
Так що приємного апетиту.
А дальше это уже мое дело, я тебе пью ее.
По-молдавськи вечерю. Хлопці, не зівайте.